Підбирання. Передача туди вперед. Ну і спокійно тут Данило Грицай. Романський. Олександр з м'ячем. Пас вперед на Деделу. Дедела проти захисника. Дедела. Падіння! І це пенальті. І це пенальті зараз фолить. Удар! Грицай рятує! Неймовірний момент. Румунський не забиває пенальті на 15-й хвилині поєдинку. Брання, подача в карний майданчик. М'яч перелітає в цьому епізоді. Кидає в центр на Румунського. Румунський ще далі головою. Чистокаляний. Богдан приймає, пробиває вище воріт. Вище воріт 30. Довга передача праворуч. Проходить атака правим флангом. Зміна атакує. Момент можна пробивати! Яринич на місці. Гордієнко пропустив. Тут точно господарі повинні оббігати Юрія Гомеля, але досвід і досвід зараз це головне. Тут момент пробиває Шарапов. Кидання. Момент! Небезпечно Румунський пробиває.
Зараз небезпечний момент. Арбузов біля м'яча. Удар низом повз ворота. Хороша нагода. Подача. Закидання. Там Гордієнко все контролює. Від воріт.
Царапал, ты елки, ты палки отдай, право, в центр, куда угодно! Смотри, что ты сделал!
Момент. Перехоплення Колєснік. Грицай рятує команду. Ну і зараз знову. Подача. Удар. Грицай забирає. Подача. Арбузов через себе пробиває! Бог ти мій! Ну зараз переживання за Арбузова, він склав. Доломанський виконує подачу. Туди там Гордієнко перший на виході. Порушення права фіксує арбітр. Передача піде вперед. Момент Колєснік не забиває зараз Дарниця. Момент у Колєсніка. Тут ледве зібрали Арбузова докупи. Не зумів він продовжити, а тут пенальті. А тут пенальті. Румунський зараз підставляється і фолять проти нього. Так розумію, що це буду забити з пенальті Сергій Кареньков. Тепер подивимося, як Дарниця виконує другий удар. Кареньков без шансів пробиває. 1-0. Дарниця таки забиває. І Дарниця виходить вперед нашому поєдинку. Один буду забити з пенальті Сергій Кареньков. Тепер подивимося, як Дарниця. Момент у зміни. Демчук. Там виходить м'яч. Виходить м'яч в цьому епізоді.
Давай туда, плотную. О, бороться! Ну! Вот инвалиды, а! Эй, да что еще надо? Нет.
Розіграв вони зараз Гордієнко. І на цьому поєдинок завершується 0-1. Дарниця перемагає. Вітаємо команду з перемогою. Дякуємо.